Сьогодні розпочну наш захід. Це у нас вже третя школа зеленої демократії, яка трансформується, і цього року вона більш сконцентрована на внутрішньому розвитку громадської спілки «Досить труїти Україну», яка поступово, враховуючи складні міжнародні, внутрішньоукраїнські обставини, потихеньку набирає якихось обрисів.
Декілька років тому творчий колектив «Досить труїти Кривий Ріг» започаткував цей формат спілкування за спільнотою в форматі такого навчання, дискусії всіх, хто цікавиться питаннями екології. Ми започаткували, провели першу, другу зустріч, це ювілейна третя. І виявилося, що це потрібно людям, це цікаво, це пізнавально. І були такі відгуки гарні, і ми вирішили продовжувати цей формат.
Про що чесно? Це про вибори, про виборчий процес, про прозорість, про політичну пам'ять. Отже, десь рік тому ми почали проводити дослідження, ну, трохи більше, десь близько 2 років тому, про корупційні ризики та інституційні виклики в сфері охорони довкілля. В принципі, ну, мені, особисто мені не зрозуміло, чому екологія настільки наскрізна і важлива для всіх тема, яка стосується буквально кожного на кожній секунді життя, має настільки низьку популярність в суспільстві. Ну, на жаль, це так. Отже, ми проводили це дослідження в сферах оцінки впливу на довкілля, дозвільні системи на викиди в атмосферне повітря та екологічному контролі.
Що Зелена школа має свої результати у спільних діях, то такі результати насправді були достатньо важливими навіть для України, тому що лабораторія громадських досліджень якості води, яку ми отримали в 2023 році, якраз стала тим ресурсом, який дозволив нам почати аналіз якості води та в річках відразу ж після руйнування Каховського водосховища та, відповідно, працювати з міжнародною аудиторією. Це якраз було голос громади, який розповідав про те, що відбувається в Запоріжжі, що відбувається на територіях вище Херсона, які теж сильно постраждали від руйнування Каховського водосховища.
Спільнота довкола є правонаступницею Дніпровського відділення ДВНЕЦу.
Сформована в 2016 році і вже в правовому статусі ми з 2022 року з певною реєстрацією. Ми постійно діємо в Тернопільській і Дніпровській області, тут знаходяться наші осередки, а також наші постійні партнери. Ви можете побачити от нашу основну географію. Стратегічно ми діємо в п'ятьох основних напрямках роботи. Перше, ми їх так по кольорам розрізняємо. Зелений напрямок – це наше саме головне, найголовніше, вірніше правильно сказати, це популяризація ідей і практик Citizen Science, це те, для чого було створено свого часу довкола. І ми є тут амбасадорами популяризації партисипативних тих чи інших інструментів, які допомагають нам досягати, ну, зокрема, в довкіллевій сфері нашої мети. Другий – це наш напрямок синій громадський моніторинг довкілля і наші дві постійні програми «Повітря війни» і «Вода війни». Голубий напрямок – це наша адвокаційна діяльність. І четвертий, п'ятий напрямок, який ми активно розвиваємо останніми роками, це протидія дезінформації про довкілля і наша видавнича діяльність, як ніяк довкола це академічна спільнота, і ми активно працюємо в напрямку видавничої діяльності, лібералізації цієї галузі.
Офіційна назва – це представництво Аустауш в Україні слеш Центр громадянського суспільства «Друкарня». Бо ми є організацією, яку відкрили німці. Але також у нас є ГО, яка називається просто Центр громадянського суспільства «Друкарня». Ми працюємо саме з людьми, з такими базовими, які дуже мало знають про сферу захисту довкілля, і ми їх залучаємо для того, аби взрощувати нових активістів, для того, щоб наше ком'юніті шерилося, нас ставало більше.
Основним напрямком організації є фіксування воєнних злочинів, це найголовніший напрямок. І із цього, мабуть, витікла вже подальша діяльність і наступний проєкт, який зараз впроваджується, це оцінка ризиків в громадах, саме інформаційні і екологічні.
Насправді Люксембург не мав тут ніяких, в принципі, потужностей, він нічого не знав про Україну, жив собі спокійно в Європі і процвітав. Ну, оскільки тема популярна після війни, вони вирішили допомагати. Вони прийшли в державу, запитали, чим ми можемо бути корисні, і їм видали мандат Кривий Ріг, районний. Тобто ви розумієте, що Люксембург, в принципі, в них спроможності не дуже великі, вони не дуже багаті, в них не супербюджети на, наприклад, міжнародну економічну підтримку, але в них дуже великий об'єм заморожених російських активів, на які ми дуже сподіваємось в майбутньому через репарації.
Їх мета – це, власне, вибудувати тут систему, зрозуміти регіон і допомагати йому відновлюватися.
За цей час, останній раз ми досить школу зеленої демократії 2 завершили, і за цей час, от це 24-й рік, да, було підписано меморандум з ПРООН. І завдяки цьому меморандуму ми досліджували, як місцеві громади використовують станції очистки води, яке у них наразі є, яка є ситуація з питною водою. Ми моніторили і тримали комунікацію між громадами та представниками ПРООН. І ну, доволі таки цікавий у нас вийшов проєкт. Він наразі і продовжується. Ми можемо з вами також продовжувати цей напрямок і розвивати покращення забезпечення питною водою в нашому регіоні.
Дуже вдячний вам, що ви знайшли цей час приїхати сьогодні, щоб ми могли поспілкуватися, попланувати разом, попрацювати. І я вважаю, це дуже така цінна річ, тому що спілкування і всі такі тонкі, такі важливі речі, вони відбуваються тільки вколо однодумців, коли і нам вдається запустити цей процес синергії.